Вітаю! Мене звати Дмитро Гладишевський, я інструктор з першої домедичної допомоги, волонтер громадської організації «МотоХелп». Біда може статися будь-коли. Від нашого злободенного обстрілів, ДТП до банальних серцевих нападів і інших невідкладних станів людини. І кожен з нас має знати, що робити в цій ситуації, як допомогти людині дожити до швидкої допомоги. Окрім знань, які ви можете отримати на курсах з домедичної допомоги, вам також потрібні якісь інструменти, вам потрібна аптечка, яку ви можете застосувати для того, щоб ваша допомога була ефективною. В цій серії відео ми вирішили розібратися, що саме пропонує нам сьогодні мас-маркет, що ви можете купити на поличці в магазині і чи допоможе це вам рятувати вашу людину. Ми з тобою знаходимось,
Добрались до бомбосховища, до умовного укриття.
да, добрались ми до бомбосховища, і тепер у нас проблема. У нас є постраждалі, але, на щастя, наші постраждалі захопили з собою пару аптечок. Одну з офіса
Друга виробнича.
і одну з підприємства.
Підприємство.
І у нас тепер буде батл, чия аптечка крутіша, щоб врятувати наших постраждалих. Нагадую, аптечки треба зберігати розпакованими, щоб не мучитися потім зі зніманням плівочок.
Да. І перед вами аптечки, які пропонує нам мас-маркет.
Ну, сундуки такі нормальні.
Таби.
Без спецприладдя нікуди.
Ух, весело.
Активоване вугілля. Ну, давай, традиційно.
Традиційно, критична кровотеча. Чимось маємо спинити критичну кровотечу. В мене є джгут, який ми вже раніше бачили. Так?
А у мене нема.
А в тебе немає. Відповідно, людинка з критичною кровотечею в тебе не виживе.
Офісні вазони не виживуть. Давай, ми забули про безпеку, давай почнемо з безпеки.
Потерпіле все ж таки небезпечне для мене, тому я маю себе убезпечити.
Не получилось.
Не вийшло.
Так. Давай викинемо весь шлак і подивимося, що у нас залишиться. Да, активоване вугілля. Ну, в офісній аптечці, можливо, це має сенс, але не тоді, коли прилетіло. Да, коли прилетіло, нам активоване вугілля навряд чи допоможе.
У мене немає жодних препаратів.
Пластир від мозолік.
У мене є вата із шкідливого.
Аналогічне.
Тьма тьмуща всіляких серветочок, знову ж таки, гідрогелеві 10 на 10.
То же саме. Ну, дивіться, якщо в офісі, то тоді це має сенс, мабуть, да? Там порізався папером, не знаю, зажувало ксерокс, там, то ти, мабуть, можеш себе якось порятувати, помазавши пальчики хлоргексидином або фурагіном.
Ну, тоді 50 на 50, умовно потрібні були.
Да, антибактеріальні там всякі, але якщо прилетіло, то да, звісно, не очень.
У мене є. О, у тебе ще якісь таблетки є. У мене є пінцетик, мені потрібний.
О, у мене ще якісь таблетки.
Ти не повіриш. Це валер'яночка, да? Ну, дивись, бомбосховище, в принципі, валер'яночка нам знадобиться, бо треба буде всіх заспокоювати, поки вони вмирають від критичної кровотечі.
Лейкопластирки. У мене навіщось лежать пакетики. Незрозуміло для чого, правда.
У мене теж є два бінтики. У тебе теж два бінтики?
У мене два бинти є. Три. Три бинти. У мене багата аптечка.
Так, пінцетик.
Я викину пінцетик.
А на що ти викинув пристрій для штучного дихання? Він хороший.
Я нічого не викинув. Оце в мене погано лежить.
А, поняв.
Оце теж сюди.
Поняв, поняв, поняв.
І це теж сюди.
І холодовий пакет.
У мене два холодові пакети. У мене крутіша аптечка. Пристрій для штучної вентиляції легень. Досить якісна штука. І є ручка. Раптом захочеться позаповняти кросворди. Косинка. 90 на 90. Ми її вже бачили, в принципі, ну, не найгірший варіант. От, трошки краще. Все.
Ну, що тобі сказати, друже? Я вважаю, що ти, мабуть, переміг, тому що у мене тільки два бінтика і пристрій, і холодовий пакет.
Да, у мене два холодові пакетика, три бинтика і пристрій для штучної вентиляції легень.
Вітаю.
Вітаю вас.
Батл завершено.